Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав ще тут пана Романа. І такий от жеребець, син Геремеса. Трохи вже жара спала, вже трохи видно, що кінь получив пайку, розколовся. А спокійний капець. Нога патлата, груба. Ногу має. О, ти.
Гоби.
То скільки йому часу?
Рік і 7 місяців минуло.
Рік і 7 місяців жеребчик. Такий от навесні буде мати 2 роки. То він на продаж.
Так. Я би продав, гоби.
Каже, щоб продав, якби хто хотів. Такий от жеребець, номер лише в описі.
О.
Лошук спокійний.
Ено. На, би. На!
<laughs> Ого.
Стій!
О.
На! Го! Та курва засрана, не хоче з ваші.
Спокійний жеребчик.
О! На! Оу!
Жеребчик вже навчений, запряжний. Ходить в парі, ходив вже в плузі, в фірі.
Стій!
Таке от такий син Геремеса. Геремес зараз на Франківщині.
Син, Гермеса!
Такий от ладний коник. Звати Буян. Так що, якби комусь сподобався такий жеребець на продажу. Ціна договірна. О, Буян. Ціна договірна такого жеребчика. Каже, господар вже запрягав і в фіру, і в плузі ходив. Де? Ех, як чуєш, що коні йдуть. То ще є. О, тоже донька. Донька Геремеса, лошечка, піврічна, півроку їй чи скільки, не знаю. О, то їхня мама. То їхня мама. То їхня мама. Вже кобилу догнав. Вже вищий, напевно, як кобила. Така от кобила.
Ех, Джевеліна, Джевеліна. Хочеться коні качати. Коні тепер поправили. Трохи літом були підхудавші, але то жара. Самі. О, така кобила. Ходить, ходить, ходить в парі з кобилою той жеребчик. То син, то мама і то двоє. О, бляха, муха, буси. Така от Джевеліна. Вже має ногу. Такий патлячок. Така от Джевелінка.
Джавеліна.
Їжте, ну! Їжте лис! Кш. Кш. Що ж ти там поставали? Їжте ти! Кш. Віре! Ах, хоче брекати кобилка. Вважай, бо і зуби повибиваєш. Палиш. Мала територія для того, щоб тут побрикали коні гарно. У, помаленьку, помаленьку, бо я кобила гарно біжить. Та закрийся, та що хочеш. Коні зневидів. Їжте! Кш. Поправились. Такий жеребчик робить.
На.
У.
Так, що ти рівнуєш пальці? Ти гризеш і пальці без їв. Але сюди.
Лес, ві. Кших. Все хоче брикати. Хоче волі, все хоче волі. Хоче трошки побігати, побрикати. Така от тройка.
Підрізу до тебе.
А?
Підріз?
Підріз і тепер набрав на себе. Набрав, розколовся, бо він літом від жари, коротше, він був такий.
Ніяк.
Підуставший, скажімо так. А тепер він вже розколовся, такий, ну, робиться з нього кінь. Та то, що то ще не кінь, то ще лоша, що то є кінь.
Так, говори.
Кінь в 3-4 роки, тоді показує, що є кінь.
3 роки не буде. А твій скільки ще 3 немає.
Га?
Твій ще 3 немає.
28 травня мій буде мати.
Ну.
Їжте, що? Кш! Кш! Квіти не їдять, квіти.
А мене, блядь, під'їдать та що мені потім?
Дати правди, він і шию дістане, все. Ладно, підріст, витягнув, розколов.
На лисі.
А ну, притримайте його.
О.
Вперед покажу.
О, боян. О!
Став вже такий ся зробив.
Але ще яйця не хочу випускати.
Якийсь коник зробив, нічого. Молоденький, але дати добре зерна буде з нього кониску. Ногу має грубу патлату. Такі патла на ногах аж від колін йде.
Є. Є, лис.
Такий жеребець.
Є!
То є син Геремеса. І Джевеліна є дочка Геремеса. А то є дочка буржуя, та?
Так. Мама дочка буржуя, а ці двоє погермеси.
Мама дочка буржуя, такий був у нас в Раневичах. У Василя був жеребець.
О!
Моцний жеребець.
Він вже догнав маму.
Ну, моцний жеребець.
Є! Є! О!
То його дочка. Так що ту крові.
А, бля, подивися нога яка.
Ну, та яка у нього нога моцна ся зробила, такий ся зробить.
Де, бля?
Робиться кінь. Ще йому шиї бракує.
Він буде 3 роки, він набере.
Йому бракує ще шиї, йому дати файно.
Ну, шия буде в 3 роки.
Йому дати жерти буде, а він шию дістане, і гладний, і чорногривий. Лисину має таку.
Ага. Хочете, так?
Ось такий от красавець.
Та пальці, блядь, там звісте пальці мої.
Хе-хе.
Ой, Віталій, подивись, ходи сюди. Які всі знімають коні, які мають вище очей, то його вовк. О, то його вовк, то коні є повільні.
Ну, ну.
То, блядь, можеш сказати тим всім фірманам. Не, ой, острий, ой, повільний. Ви покажіть людям, от його вовк на горі вище очей, то коні є повільні.
Я ся на тому не розумію.
Ну, то багато все не розуміє. Що ж він? Ну, да.
<laughs> Живи.
О. О. О, вже він.
Брат з сестрою по татові і по мамі.
Що, боя?
Таке от потомство полишав нам Геремес.
Іван немає Івана, би ще пару кари знімив. Іван нині пішов на роботу, там ніхто не випустить коні. Не хоче йти.
Та я не маю часу, я їду, бо я так заїхав на пару хвилин їду.
Ну. Має дві кари кобили по 3 роки.
А виділися ту кобилу, що привіз?
Хто?
Іван.
Ти його змадриш? Ну, файна така сама, як там та.
Файна? Та? А звідки то він привіз?
Теж розколена десь.
З Франківська, чи з Тернополя.
А.
Видів, файна лошиця, але десь коні сі били на полі, дали їй, вдарили її по перстах.
А той паршерон як? Модрицький?
Там той вже поїхав, той жеребець старший. Він десь продав той малий, а там той так мій ровесник, мого ровесник по тому.
Чекай, то він того кубу має забрав.
Так. Від Івана забрав того кубу.
Ну то буде файний, блядь, квадратний жеребець.
Ну, він худіший за мого і менший. Бо вони були на полі, Іван, мій більший, блядь, яка Ваня, курва, були на полі, я свого паску кобилу прив'язував, ми разом стояли, мій курва каже більший, блядь, набагато від нього.
Не матюкайтеся, бабу. Так що, друзі,
Бо я не ходи сюди, на. На, ходи сюди.
хто шукає щось таке наподобі от такого жеребця. Лошук вже запряжний, ходить в парі. Його запрягали, ходив у плузі. Рік і 7 місяців. Син Геремеса. Так що бажаючим, хто хоче. Номер телефону в описі.
О.
Лошук знаходиться Дрогобицький район, село Модричі. Коло Дрогобича близенько. Дорога файна.
Він з мережов Дрогобичем і Трускавцем.
Так. Так що бажаючі, є от такий жеребець на продажу.
Отак, Йосип.
Лошук спокійний, навіть дуже спокійний. Такий от красень.
Там мала буде ширша, буде. Там буде ще ширше за нього.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!